Доброго ранку, шановні любителі квітів. Сьогодні я хочу трішки розказати про водойму, тому що пані Валентина, підписниця моя, попросила, написала, що хотіла б детальніше, щоб я розповіла про кожну рослинку, яка знаходиться на водоймі. Тому, можливо, ще комусь буде це цікаво. Я сьогодні вирішила зробити, оскільки ще <laughs> ту частину саду під своє останнє замовлення я готую, бо мені потрібно там, ну, деяку частину газону прибрати, а це зробити не так швидко, тому що я це роблю сама. Ось, взагалі, весь садок я обслуговую сама, крім того, що чоловік, ну, стриже газон. А так повністю догляд за садом я доглядаю сама. За усіма рослинами, в мене їх дуже багато. От, тому зараз трошечки зупинюсь на штучній водоймі. Якщо я деякі рослини <laughs> не буду пам'ятати, вибачайте, тому що зараз так, у усіх трошки є проблеми з пам'яттю, особливо якось я раніше цього не помічала, а зараз дуже помітно, що буває, здавалось би, ти ту назву 100 разів знаєш, а вона з голови вилітає. Тому якщо я щось забуду, я обов'язково підпишу. Отже, водойма, я її створювала так, щоб вона виглядала декоративно протягом усього сезону. З правої частини бузок обрізаний, біля бузка, під бузком іриси карликові, які цвітуть ранньою весною. Ось вони, карликові іриси. Туди ближче до кута забора є кущик підстрижений. Кущик підстрижений – це наречена, так називається по-народному цей кущ. Він цвіте ранньою весною, такими білими квітами. Всі ви його знаєте, в містах особливо великих, його висаджують у всіх дворах. Далі тут є хризантема. <laughs> Хризантема рожева, вона свою роль відіграє восени. Ось. Там фізостергія рожева, яка ще буде цвісти. Між фізостергією фізостергією, хризантемою, дельфініумом є м'ята. Ось це м'ята кучерява, яка також ще буде цвісти і прикрашати садочок. І ехінацея. Ехінацея також ще не цвіла. Ехінацея буде цвісти разом із фізостергією рожевою. Зараз цвіте на водоймі дельфініум. Він посаджений був лише в цьому році, на наступний рік вже будуть більші кущі. Я так його посадила для того, щоб доповнити ремурус, тому що вони мають подібні такі суцвіття видовжені, і мені здалося, що це буде непогано виглядати. Далі, тут між карликовими ірисами ґрунтопокривник – це живучка, живучка Бургунді Сяйво, <laughs> її назву я знаю. Так, і з великих ірисів це ірис сибірський з тоненькими ось цими листочками, він має блакитний колір. За сибірським ірисом кореопсис. Така дуже красива ромашечка. І мені більше подобається <laughs> навіть не квітка, а дуже подобається листячко. Таке воно як кріп. Дуже-дуже красиве. Таке повітряне. За ірисом сибірським звичайний ірис болотний жовтий. Він уже відцвів. Ось їх рядочок болотних ірисів. Я його колись викопала на болоті і так уже розмножила. Якщо я не помиляюсь, то ця квіточка називається енотера. Якось так. Якщо я помилилась, то я напишу. Теж вона тут є між м'ятою, між ірисами. Далі ще є ґрунтопокривна рослина, це теж аюга, живучка, але назви її я не знаю. Вона такого темного кольору. Ось ще навіть залишилось шматочок її квітів. Так, далі гейхера. Гейхера в цьому році чомусь, в минулому році вона така була велика, гарна. Вона цвіте такими декількома ярусами. Цвіла в минулому році, а в цьому році вона чомусь так їй не сподобалась, видно. Ця погода наша. Ялівець, я не знаю його назву, тому що купувала я його Ну, це, мабуть, десь 2 роки назад було. І мені сказали, що він повільно ростучий, взагалі, що всі ці хвойні повільно ростучі рослинки. Я їх тут посадила на деякий час, не на постійне місце. І вже три рослини хвойних я забрала з озера. Ну, вони тут і не мали бути, просто в мене немає часу підготувати для них місце, окрему клумбу. Місце вже придумане, <laughs> воно є, але, ну, завжди цього часу не вистачає. Далі ось тут така в мене рослинка росте, це слива Голлівуд. Я її так в якості декора посадила тут, але вона... Зараз я далі відійду, щоб ви зрозуміли. Ось отак вона росте і так виглядає. В неї темніше листя на початку весни, а зараз воно таке знизу темно-зелене, а зверху, ну, таке якесь бордове. От, вона мені сподобалась, але це слива не декоративна, це слива така їстівна, але я її тут посадила в якості декора, вона і цвіте дуже гарно. І, ну, я її буду підстригати і формувати так у вигляді такої шапочки. Що тут ще є? Ще є бруслина. Бруслина така з жовтими прожилками і бруслина з білими прожилками. Коніка. Коніку я звідси буду забирати. Далі очітки. Це очіток, назви я його не знаю. Це ґрунтопокривний полин. Ґрунтопокривний полин. Він уже відцвів. Ось такі суцвіття він мав. І в деяких місцях я обрізала їх, а в деяких так залишила, щоб декоративно виглядали. Ялиночка коніка блакитна, піхта корейська. Піхта корейська. Ще раз кажу, що можу помилятися, але надіюсь, що не помиляюся. Туйка Тедді. Туйка Тедді. Це теж туя, я не знаю, можливо, Даніка, можливо. Це горохоплідник. Горохоплідник. Тут дві сосни, вони різних. Одна має таке забарвлення тепліше, одна холодніше. І еремурус. І ще тут що в нас є? Це жимолость японська. Це жимолость японська. Це я з свого великого міскантуса взяла із його суцвіть такі довгі палиці. І, ну, в багатьох частинках саду я використала для опори їх. Так, що тут ще є?
Ще тут є в мене з останньої моєї покупки посаджена, я вам розповідала про неї, молінія очеретяна Black Rose. Вона тут такі має вже невеличкі колосочки. Ну, вона буде висока, тут буде кущ, він буде трошки робити біля забора фон, вона вища буде. Так, далі тут посаджена також така гейхера з червоними квітами. Тут їх багатенько. Ось мені, ви ж бачите, ця кроторийка навела трошечки порядок. Ну нічого, вона робить свою роботу і черв'ячків вибирає. От, я потім його все закопаю. Вівсяниця, голуба чи сиза, не знаю. От якось і так, і так її називають. Можливо, це різні вівсяниці. Ну, значить, це, скоріш за все, вівсяниця голуба. Ось, далі очіток, мені здається, скельний. Тут в мене є м'ятка варієгатна, вона в мене в горшечку ще стоїть, розростається. Думаю, далі, що там з нею робити. Вербозілля дуже погано щось воно росте, хоча я знаю, що це такий агресор великий. Щось йому в горшку не подобається, мабуть, йому потрібно просто десь землю посадити, але ж не хочу, щоб воно мені не насіялось, не розросталось. От. Далі, знову ж таки, ґрунтопокривний полин. Ось він квітував, я частинку залишила, частинку зістригла. Очіток такий звичайний. Ялівець, назви я його не знаю. Теж він має бути карликовий. В цьому ялівці дуже легко ламаються гілки. Якийсь такий він, така в нього структура. Буває, так піднімеш гілку, хочеться там трошечки її припідняти, а вона раз і зламалась. Не знаю назву. І ще тут є така рослинка, яка називається хаутюнія. Хаутюнія. Ось, вона теж агресивна досить. Я думала спочатку її посадити в горщик і всадити в землю, але ну, поки що вона так росте, поки вона ще не набрала, там, мабуть, кореневу систему не наростила. От, вона так сидить, але я її все-таки так і планую пересадити в горщик і з часом, щоб вона була в горщику. Ну і там на острівці, на цьому в горщечку, там осока.
Осоку цю я взагалі тут у нас біля дому така долина, я її викопала, не знаю я її назви, просто так, щоб вона декоративно. Мені потрібно було ось оцей ірис сибірський і болотний, і щоб з цієї сторони щось таке було цікаве, от, зеленого кольору, тому я його сюди, ну, посадила. І там же ж буде за туйкою, за еремурусом, там же я посадила ще молінію очеретяну, яка також буде той простір заповнювати, і тоді буде більш-менш все гармонійно. І причому я ж кажу вам, що ось я залишу тут, можливо, ще на деякий час цих дві сосни і піхту, а коніку, горохоплідник, оту тую і туйку теді я буду звідти обов'язково прибирати, тому що вони там і не мали бути. І ще що з рослин тут є. Лілія в цьому році, тут ще є в мене лілія водяна рожева, але в цьому році щось вона, в минулому році в такий час вона вже цвіла, було гарне листя, в цьому році щось їй не до вподоби. І це на штамбі деревце, це ірга. Ірга на штамбі. Я вам розповідала, що я її купувала в чоловіка, який не знав, що це таке. Це дерево, воно вмирало. І він мені каже, заберіть його там за смішну ціну, не пам'ятаю, може ви його відкачаєте. Я запитала, що це таке. Він каже, щось дуже красиве, декоративне на штамбі. І так мені <laughs> шкода стало цю рослину, я її забрала, і ось дивіться, яке ж воно красиве. І ця ірга, корисні і ягодки, тут ось ягодка вже дозріває. І ще я читала, але в минулому році вона в мене ще не була така красива. Там одна палка стирчала, я її відливала. Ось, що на осінь вона має дуже красиве таке помаранчево-жовте листя, як в дуба колір. От, тому, я думаю, вона ще буде і восени відігравати декоративну роль, крім того, що вона і зараз декоративна, і цвіте дуже класно, і має корисну ягоду. Ось так влаштований простір біля озера. Бо далі тут така теж йде композиція, але саме озеро я наче розповіла про кожну рослинку. Якщо щось я пропустила, ось із цієї сторони також доповненням є міскантус зебера, і там ще теж ірис очеретяний.
Болотяний ірис. Ось. Якщо я якусь рослинку пропустила і про неї не розповіла, можете запитувати, писати в коментарі, і я обов'язково розкажу про неї. А поки готую місце <laughs> для свого замовлення для трав, тому що там мені потрібно для того прибрати, ну, таку досить, ну, вона невелика частина, але все-таки потрібно його підготувати, і на підготовку потрібен, ну, тиждень точно. Якщо я там в кінці наступного тижня буду <laughs> ці всі трави висаджувати, то добре. А можливо, і не встигну, і буде це на наступний вже тиждень. Ось, тому дякую всім за увагу. Буду рада коментарям. І всього-всього вам бажаю найкращого.